Як швидко летить час. Нещодавно ми обговорювали топ п'ять смартфонів дві тисячі двадцятого року, а зараз поговоримо про найкращі пристрої дві тисячі двадцять третього року. Ці роки пролетять непомітно, а ми знову розгорнемо список найкращих смартфонів останнього десятиліття. У цій статті піде мова про найкращі моделі мобільних телефонів дві тисячі двадцять третього року. Samsung Galaxy S двадцять три ціна тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Samsung завжди намагається бути амбітним, випускаючи нову лінійку смартфонів. У дві тисячі двадцять третьому році компанія випустила новий гаджет Samsung Galaxy S двадцять три з покращеною продуктивністю, вражаючими камерами та гнучким дисплеєм. Дана модель відрізняється приємним дизайном, прийнятною ціною і високою продуктивністю. Apple iPhone чотирнадцять ціна тридцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Apple продовжує утримувати позиції лідера серед виробників смартфонів, і їх черговий продукт iPhone чотирнадцять не залишив людей байдужими. Цей пристрій може похвалитися кращою камерою, довшим часом автономної роботи та більшим дисплеєм. Якість фото та відеозйомки на найвищому рівні. Алюмінієвий корпус, збільшений обсяг оперативної пам'яті і якісний о лед дисплей – безсумнівні переваги цієї моделі. Ціна тридцять тисяч гривень. У Apple постійно йде в ногу з технічними новинками і створює потужні та надійні смартфони. У дві тисячі двадцять третьому році виробник випустив нову модель мобільного телефону OnePlus десять з покращеним процесором, роздільною здатністю камери сто вісім мегапікселів і швидкою зарядкою на сімдесят п'ять ват. Тут якість звуку висока, оскільки встановлені стереодинаміки. Xiaomi Mi одинадцять T ціна одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Xiaomi швидко зайняла позицію серед лідерів ринку завдяки передовим технологіям і доступній ціні. У дві тисячі двадцять третьому році виробник випустив новий флагман Xiaomi Mi одинадцять T з покращеними камерами та дисплеєм, а також підтримкою п'ять джі. Дизайн смартфона класичний, в ньому немає нічого незвичайного, але в цьому його шик. Google Pixel сім ціна двадцять три тисячі гривень. Google значно відстає від своїх конкурентів щодо програмного забезпечення та інтерфейсу користувача. У дві тисячі двадцять третьому році в продаж надійшли смартфони Google Pixel сім з найкращою камерою та підтримкою ей ар-технологій. Пристрій також може похвалитися інноваційною технологією бездротової зарядки. Щороку випускається величезна кількість смартфонів, але вони вважаються найякіснішими в своїй ціновій категорії. Що б ви не вибрали, ви ніколи не розчаруєтеся. Тож вибирайте та насолоджуйтеся спадщиною передових технологій.